Отже, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні хочу поговорити про таку тему, як вага спорядження, об'єм спорядження на прикладі ножів. Але перше, ніж ми розпочнемо, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Нагадую, що на моєму каналі існує підтримка мене монетою. Спонсори, які підтримують мене монетою, отримують ранній доступ до відео і ще пару плюшок, а це мене мотивує знімати нові відео, скоріше їм виходити. Тож, сьогодні хочу поговорити про вагу і об'єм спорядження на прикладі ножів. Чому я так до того ставлюся, чому я постійно, ну, знову ж таки, там під кожним відео змушений повторювати. Тому записую окреме відео, буду скидати його там свідкам оригіналів і так далі і тому подібне. Вага спорядження, його об'єм дуже важливий, він критично важливий, окрім того, що ми носимо на собі спорядження і боєприпаси, які є головним. Ну, я сподіваюся, що ну, зі мною диванні експерти не будуть спорити в тому, що головним для військовослужбовця це буде зброя і боєприпаси, ну, тобто це буде головне спорядження його як, як військовослужбовця. Тобто, ну, основну вагу має займати зброя і боєприпаси. До цього ми мусимо додати ще воду. Я постійно е, на тому наголошую, десь відео про фільтр для води е, лишу в описі. І про те, наскільки важлива вода, теж відео лишу в описі. Я знову ж таки прихильник того, що на одного військовослужбовця має приходитися три літри за старими нормами. Ну, наскільки я знаю, на даний час ці норми не змінені. Це півтора літра води на одного військовослужбовця на добу, але ну, я все-таки лишаюся прихильником того, що е, якщо ви не будете готувати їсти, просто пити, то ну, хоча б, хоча б три літра води. Це все об'єм, це все вага, це все те, що ви мусите нести на собі, це все, що займає е, простір в вашому спорядженні, е, ну, має вагу і має об'єм. І е, де ми можемо з тим зіграти, так? Де ми можемо облегшити своє спорядження, не втрачаючи функціонал, але залишаючись, ну, в рамках е, тих задач, які там потрібно буде виконувати. Е, Знову ж таки, моя спарка лишається незмінною. Е, Там свідки оригіналів прибіжать, будуть знову плакати.
Ну, це спарка, тобто великий ніж, малий ніж. Як там в інших людей працює, я знову ж таки не беруся говорити. Я граю на вазі ножів, в мене це реалізовано спаркою. Ну, знову ж таки, пройдемося по великому ножу, бо різне відношення, але за відношення я скажу трошки пізніше. Ну, тобто, майже два однакових ножі, цей на, ну, набагато. Я зараз боюся помилитися, я тут напишу, скільки важить цей ніж, тут напишу, скільки важить цей ніж, а тут напишу, скільки важить магазин до автомата. І тут же напишу, скільки важить магазин до пістолета. Тобто на різницю у вазі між цим ножем і цим я можу взяти боєприпаси. Це для мене критично важливо. Знову ж таки, там в мене воно працює там вісім магазинів, вісім пачок патронів в нерозсипайці і ще якась кількість Б К, яка знаходиться в третьому ешелоні спорядження. Це може бути, там, я не знаю, штурмова панель, це може бути суточник, в якому знаходиться певна кількість Б К. Знову ж таки, ми носимо там гранати. Я особисто ношу певні інженерні якісь боєприпаси. Так, це може бути шашка двохсотграмова, знову ж таки, там, ну, замість цього ножа, так, я можу взяти такий і двохсотграмову шашку, і для мене то буде набагато важливіше. Щодо малих ножів, знову ж таки, якщо ми беремо малий ніж, важливо, щоб він не втрачав свій функціонал. В мене багаут не заповняє руку так, як мені потрібно, мені не зайшов замок, і взагалі з ним мені працювати некомфортно. Тому він все намагається провернутися, все намагається зламатися в мене в руці, не заповняє мою руку, не знаю, там, от зараз повертаємося до того, що там знову ж таки мені пишуть люди, що е, я рахую ножем тільки фікс. Е, я розділяю свої два ножі, тобто в мене малий ніж знаходиться на штанах, великий ніж знаходиться на спорядженні. У мене є відео там про пончо, здається, я лишу в описі, там, де я малим ножем, е, ну, знову ж таки, там, здається, здається, він в мене тут знаходиться. Я там малим ножем, е, так, от він є, він в мене знаходиться в назі, малий ніж, е, тобто я ним працюю, в мене спорядження поїхало, я його носив на кишені, і я ним е, заготов, заготавлював кілочки для пончо. Ну, тобто такі ситуації теж трапляються, великий ніж десь, десь там, е, працює малий ніж. Е, знову ж таки, в кожного різні підходи. Одні люди мені розказують, що я там працюю суто малим ножем, бережу великий, бо, не дай Бог, війна.
Ну, ще покажу, вже якщо взяв наз, то вже покажу там штуку для кихтів, так, бо знову ж таки там мені розказують за Victorinox з цією штукою без різниці, яка рука, є люди, які не можуть там лівою рукою працювати з кихтями, так, ну, нема ніяких проблем, користуюся цими кусачками вже досить довгий час. От такий ніж знаходиться в назі. Наз знаходиться постійно десь в кишені штанів, тут же знаходиться надфіль, необ'ємний, посилання на наз лишу в описі. Необ'ємний, працює на самі критичні ситуації, все, що особисто мені потрібне, коли я лишуся взагалі без спорядження. Хотів в цей наз покласти е, опеньок, там мені теж писали, візьми опеньок, поклади, він об'ємний, він не має кліпси, він не має однорукого відкривання, тобто в тактичних задачах дуже важливо, щоб ніж мав одноруке відкривання, навіть в перчатках, навіть там мокрими, брудними, якимись, ну, не досить цупкими руками. Це важливо, критично важливо. Мені ще важливо, я там, ну, от таким ножем, наприклад, я там шив як шилом, тут тоненький кінчик, ковиряв, шив спорядження, хто там, кому доводилося шити кордуру, мене зрозуміють. Тобто це для мене принципово, це там мої напрацювання. Цей ніж не дозволяє його швидко відкрити, знову ж таки, в перчатках ним незручно працювати. Ну, це такий офісний, так, офісний ніж, якийсь ніж для пікника, який не досить підходить, ну, навіть, як на мене, навіть для мого наз він не досить підходить. Ну, але знову ж таки, приходять люди, які розказують, що я там малим ножем роблю все, великий ніж в мене висить на плітнику, а раптом війна. Є інші люди, які розказують, я роблю все великим ножем, малий ніж висить там на кишені, я ним роблю тільки якусь роботу по кухні, мені важливо там, щоб він там різав помідорку просто на атоми. Це ваші проблеми. У мене ножі працюють п'ятдесят на п'ятдесят, можливо, навіть все-таки складень працює, тому що він знаходиться на штанах. Плітник ти знімаєш, плітник знаходиться десь там, і ну, в таких нескладних умовах, напевно, все-таки складень навіть працює шістдесят відсотків. Знову ж таки, він працює з деревом, він працює з спорядженням, він працює там з мотузками. Оця от частинка, коли мені кажуть, що треба там... Зараз спробуємо щось знайти таке. Ця от частинка, так, е- чойло, яка мусить бути, бо, ну, це поганий приклад, треба щось знайти таке, от, напевно. Вот, так, це от найкращий буде приклад. Це той приклад, як не треба робити, тому що оця частина, оця частина ножа при силових е, якихось роботах, при струганні, при роботах там з мотузкою, Оця частина, вона буде найсильнішою. В цьому ж ножі, ну, мотузка заскочить на чойл, ну, і ефективність такого ножа буде, ну, під сумнівом, скажімо так. Я знову буду хейтити Cold Steel, знову прибіжать свідки оригіналів, будуть розказувати, що це не оригінал, то їхні проблеми, з оригіналом будуть ті самі. Та, та, та сама, коротше, ситуація. Складання на пальці, що не досить добре. Е, вага просто, е, ну, вона мені така не потрібна. Тобто, е, оцей один ніж важить як спарка. Де вона там є? Тобто, отак. Ну, я ліпше візьму спарку. Надійності в цьому ножі немає, знову ж таки, лишу посилання. Е, там дуже, дуже таке жопобольне відео, свідки оригіналів там е, плачуть і riдають, але тріадлок при забрудненні він перестає фіксувати ніж. Як би там кому не хотілося. Е, тобто сюди набивається всяка всячина. Люди розказують, що треба носити його лезом догори, тоді там буде, буде ліпше, буде практичніше. От сюди набивається пісок при переповзаннях. Я розумію, що не всі повзають, я розумію, що не всі купаються, як я, в цілющій багнюці. Не всім то важливо, але ну, для мене то важливо, для мене він показав себе саме з поганої сторони. Тобто, ні, точно ні. Що стосується моїх ножів, мені досить подобаються там репліки, так, мої. Вони себе добре зарекомендували, вони, я розумію, як з ними працювати. Закриття, відкриття одною рукою, фіксація клинка в верхній і нижній частині, це важливо, велике об'ємне руків'я. Знову ж таки, не холодить на морозі. Ну, от Defender оцією штукою холодить на морозі. Вам не, не весь час хочеться працювати з ножем в перчатках, хочеться працювати іноді голою рукою. І, ну, це такі, такі мінуси там якогось конкретного екземпляра. Так. Цей ніж теж дуже тяжкий, дуже об'ємний, необ'ємне руків'я, що знову ж таки трошки, трошки гірше буде при довгій роботі, так, при таких силових навантаженнях. Знову ж таки, для мене то критично важливо. Цей ніж сподобався, от, його можу взяти на заміну репліки. Так, можу взяти, можу, але знову ж таки є там, от, не можу відкрити.
Не викидається так, як би хотілося. Тобто тут з тим нема ніяких проблем. В перчатках, без перчаток, пальцем, середнім пальцем, великим, малим. Нема з тим ніяких проблем. Але цей ніж сподобався, маленький, необ'ємний, якби не Д два, яка іржавіє просто, от, ну, реально, в мене, в мене в моїх умовах, знову ж лишу посилання, іржавіє просто, просто в хлам, і мені то не підходить. Якби тут була нормальна сталюка, я би його поклав в нас. І все би було добре, я перестав би шукати ніж, який можна запхати в нас. Якщо мені пам'ять не зраджує, в районі сімдесяти грамів, досить, досить прикольно зроблений, досить вдала геометрія. І навіть на кишені, якби не ця грьобана сталь. Але ніж – це комплекс, тобто ми не можемо до нього підходити там тільки за сталлю, або тільки там за геометрією, або тільки за замком. Може бути все гаразд, але там замок не підходити, не підходити об'ємне руків'я, або геометрія, або ще щось. Вот мій Tenacious, тобто теж можу його використовувати. Ну, тобто для польових умов, знову ж таки, якщо там брати три ножі, так, то саме, саме от в такому порядку, напевно, вони в мене працюють. Тобто ці, цей або цей, але цей занадто тяжкий. Тобто там, знову ж таки, на його вагу можна взяти боєприпаси, на його вагу можна взяти, ну, щось більш корисне замість цього ножа. Знову ж таки, там навіть ті самі батончики Snickers або там якісь енергетичні батончики, тобто ми можемо мати ріжучий інструмент, ми можемо мати ще якийсь інструмент і, ну, можемо мати, ну, більш, більш такі важливі речі. Розбиття на спарку, знову ж таки, дозволяє мені, наприклад, працювати з пилкою. Я відмовився від сокири, сокира важить, ну, така нормальна сокира, давайте говорити прямо, нормальна сокира важить шістсот грамів. Тобто я на ці шістсот грамів беру пилку, беру там М П Л і беру ще ніж, а то і два. І відмовитись від М П Л я не можу. Відмовитися від ножа на користь сокири, ну, теж таке собі, е, така собі задача, так? Тобто ніж все одно буде... Ну, я розумію, що там в Сполучених Штатах були такі теорії, що військовому ніж не потрібен, але знову ж і знову ми повертаємося до того, що ріжучий інструмент буде потрібен, Постійно, мотузки, їжа, якесь, якісь упаковки, я там працюю ним з деревом. Тобто я, цей ніж в мене заміняє навіть сокиру. Я собі не можу дозволити носити сокиру на спорядження. Я не можу собі лишнє пів кілограма. Ну, щоб ви просто собі розуміли, пів кілограма це ну, майже пістолет Макарова, так? Тобто додатковий пістолет. Ні, так в мене не працює, і в мене працює зовсім інша система. Знову ж таки, пропили сокира не дозволяє робити. Тобто десь там якісь фігурні пропили, коли ми там будемо лагодити або облаштовувати якісь позиції, пилка, ну, особисто для мене набагато практичніша, ніж сокира. Ем Пе Ел взагалі лопата друг солдата. Вже більше десяти років мене намагаються переконати, що вона солдату не потрібна, і що взагалі вона має, її треба забрати, але як показує практика, навіть на початку там повномасштабної мені намагалися то розказати, але як показує практика, без ем пе ел-ки нікуди, тобто, ну, ліпше копати лопатою, ніж копати ножем. Але ножем доводиться теж копати, як би там кому не хотілося. Ножем доводиться теж копати, вибирати якісь пази, вибирати в землі там отвір, десь тут вставлю для окопної свічки, щоб обігрітися. Нескладний ніж має, на мою думку, теж бути, але я не готовий, щоб цей нескладний ніж був у мене занадто тяжкий, занадто об'ємний, який буде займати велике, великий простір на спорядженні, він буде сковувати рухи, він буде мене перенавантажувати, а, як говорять в народі, навіть голка в поході має свою вагу. І для мене важливо невеличкий такий інструмент, з яким я знаю, як працювати, готовий з ним працювати і розумію, що він мене не підведе. Знову ж таки, це мої напрацювання. Я ж кажу, є люди, які там впевнені, що має бути фултанг. Пробував, носив, мені не сподобався, занадто тяжкий, занадто неправильно зроблені ножни, і це, ну, досить розповсюджена проблема для фултангів. Е, ну, знову ж таки, велике руків'я, що добре, е, плаский, достатньо плаский. Ну, бо мені важливо, щоб, наприклад, я міг спати, якщо ніж там висить на боку, щоб я міг на тому ножі спати. Е, носити два е, нескладних ножі я пробував, мені не сподобалося. Тобто, в мене складний ніж, ну там візьмемо так, е, Оригінальну оригінальність, так. Складний ніж робить тонку роботу, нескладний ніж робить грубу роботу. І я все одно лишаюся прихильником того, що найліпший, напевно, для мене нескладний ніж це буде от е, морка, так, п'ятсот десята. Я маю е, стару п'ятсот сорок шосту модернізовану до п'ятсот десятої, таким чином вони виглядають. І якби була змога купити ще один, я би купив ще один. Досить крутий ніж, знову ж таки, я би його, напевно, розмістив в ножни до п'ятсот десятої, і це був би мій основний взагалі бойовий ніж. Я впевнений, що він зробить все, що мені потрібно, від батонінга до нарізання продуктів. Все в ньому мене влаштовує, єдине, що його зняли, на жаль, з виробництва. Те, що зараз випускають з новими руків'ями, мені особисто не подобається. Воно в мене не працює, воно мені там наминає руки, і я знову ж таки прийшов до того, що я користуюся компаньйоном, мене все, все влаштовує. Він працює е, як прикладний ніж, е, знову ж таки, не всім подобається, але, е, ну, скажімо так, військові нехай е, лишають за собою право говорити про те, що ніж може бути використаний як зброя. Це критично важливо. Так, таке ж саме ставлення до складних ножів. Е, важливо надійний замок, який буде фіксувати ніж не тільки в відкритому, а й в закритому, наприклад, варіанті, щоб там не відкрився ніж і ви собі не наштрикнули пальця. Знову ж таки, я прихильник носити замком вниз, вірніше цією частиною, де все забруднюється, тобто я його ношу тако лезом догори, так. Для мене то критично важливо. Запилення, бруд, він менше набивається в осьовий, рідше доводиться чистити ніж, більше дозволяє з ним працювати. Ну, знову ж таки, це мої напрацювання, це мій погляд, це, ну, мій підхід до вирішення так тактичних якихось задач, які я ставлю перед собою і перед своїм маленьким помічником. Тобто це ніж, який постійно при вас, він знаходиться на штанах, досить рідко в бойових умовах ви знімаєте свої штани, і цей ніж знаходиться постійно при вас. Тобто, знову ж таки, вплоть до того, що це зброя останнього шансу, це маленький помічник, який знову ж таки дозволяє працювати, там, батонити дерево. Він лишається при вас, якщо з великим ножем щось станеться, він випав, він, ви його забули в машині, він там пошкодився, зламався, ви лишаєтеся ще з одним інструментом. Для мене це критично важливо.
Ну, знову ж таки, невелика його вага, достатній об'єм руків'я, правильно підібрана сталька, яка мені дозволяє його точити будь-якими підручними засобами. Те, що він не так реагує з продуктами і агресивним якимсь оточенням, так, з агресивним середовищем. Тобто рижики з'являються, але не так, як на тій самій Д два, мені дозволяє працювати з ним в моїх умовах. Знову ж таки, там мені хлопці говорили, що мишка плакала, все-таки гризла кактус, коли я носив цей Д два, більше я на ножі з Д два не підписуюсь. Просто вони в моїх умовах не працюють. Якби замінити, знову ж таки, якби замінити тут е, нормальну стальку, адекватну, е, був би непоганий ніж. Але це вимоги, знову ж таки, наших маркетологів, вимоги наших E D C-шників, які хочуть сімсот тисяч одиниць твердості, бо воно їм здається, що ліпше ріже, але то так тільки їм здається. А, ну, маємо то, що маємо. Що ще вам показати? Покажу мультитули, можливість, знову ж таки, працювати з, там, з неножовими задачами, можливість кусати дріт, можливість там, ну, на цьому мультитулі реалізована е, пробивачка, так, пробивачка до сі чотири, до той же толової шашки, все працює, все добре. Обжимка до детонаторів теж працює, все добре. Полікарпович там казав, що йому не сподобалось, як воно зроблено. Дійсним доповідаю, все працює. Ну, особисто мінімум десяток шашок було ним обладнано, все нормально, все, все так, як має бути. Може бути використаний, знову ж таки, для ремонту зброї, для ремонту техніки, для щось притримати, вигнути там кришку ствольної коробки. Цей мультитул теж там має перехідні біти, він частіше використовується для задач там роботи, знову ж, для ремонту. Ножиці використовуються для роботи з паперами. Мені було важливо, щоб були великі ножиці. І такі великі адекватні ножиці міг запропонувати тільки Рокстон, коли ви там клеїте що-небудь, які там якісь, які-небудь карти, працюєте з портянками, з розкладом, це важливо. Тому в мене саме от такий набір. Буває, що працюють вони обидва на плітнику. Я розумію, на які задачі їх брати, їх вага мене повністю влаштовує, їх функціонал мене повністю влаштовує. І е, якщо там, ну, знову ж таки, Чи може замінити мультитул маленький ніж? Напевно, не може. Тобто це все-таки повноцінний ніж, який знаходиться при вас. Але якщо ви лишитеся вже без нічого, то мультитул може виконувати роботу того ж ножа. Знову ж таки, там використання от такого от спорядження, яке важить, ну нехай буде, я думаю, що то менше, але нехай буде пів кілограма, воно повністю заміняє сокиру, розширює роботу, яку я можу виконати, просто кратно, так, не взявши фікс. От, таким чином то все буде виглядати. Тобто оці всі інструменти можна взяти на заміну одної сокири. От тут вставлю, як виглядає томагавк від сок, бо теж там мені іноді люди пишуть: візьми собі сокиру і, і не майся дур'ю. Ну, я розумію, як то працює, я розумію, що мені там ем пе елка важливіша, ніж сокира. Я розумію, що мені пилка тихіша, ніж сокира, і важливіша в тих умовах, в яких знаходжуся я. Тому це досить важливо. Покажу, знову ж таки, про нас говорив, напилок. Чому я говорю про напилок? Він допомагає заточити оті всі інструменти. Вставлю тут WorkSharp. Нічого немає проти цієї компанії, але знову ж таки це вага і об'єм. Тобто оцей один маленький надфільочок заміняє оцю, це п'ять грам, тут більше п'ятдесяти грам, це точно. п'ятдесят грам, щоб ви собі розуміли, десять грам важить один набій. Це важливо, це завжди треба тримати в своїй голові, коли ви вдягаєтеся, так, коли ви збираєте своє спорядження. Вага боєприпасів – це досить важливо. Тобто на кожен зекономлений грам ви можете взяти на один боєприпас. На, на кожні зекономлені десять грам, так будемо говорити. Ви можете взяти на один боєприпас більше. В Сполучених Штатах навіть дійшли до того, що вони з паракорда дістають, десь тут вставлю ці біленькі ниточки, як виглядають, дістають біленькі ниточки з опльотки і використовують просто от нейлонову м, таку опльотку, так, з цього паракорду для е, прив'язування, для тренчиків, для чогось там. Ну, знову ж таки, е, мотузка буде постійно важлива, постійно потрібна в польових умовах.
Навіть в мене на моїх ножнах так намотаний паракорд. Він постійно потрібен, постійно десь щось прив'язуєш, починаючи від того, що ви сушите білизну, сушитеся, там, сушите пончо, тент, натягуєте тент, зав'язуєте мішки для бруствера. Постійно потрібна мотузка, постійно потрібно з нею працювати. Тому таке в мене сьогодні відео. Намагався пояснити, що мені важливо, чому важлива вага, як до неї ставитися, як підбирати спорядження, яке буде працювати при меншій вазі, але з більшою ефективністю. Я сподіваюся, я свою думку донести зміг. Таке в мене сьогодні відео, такі мої відповіді на поставлені питання. Бережіть себе, слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.